У дві тисячі двадцять п'ятому році дитячі планшети вже давно не схожі на дешеві іграшки з яскравими кнопками. Це справжні розумні пристрої, створені спеціально для навчання, творчості та розвитку малечі. Нові моделі отримали продуктивні процесори, екрани з фільтрацією синього світла, голосових асистентів і режим батьківського контролю, який дозволяє налаштувати все від часу користування до доступу в інтернет. Такі планшети допомагають дитині вчити мови, малювати, слухати казки, створювати власні анімації і навіть спілкуватися з родиною по відеозв'язку. При цьому вони мають посилену конструкцію, що витримує падіння і пригоди в дитячих руках. У цьому відео ми зібрали найкращі дитячі планшети дві тисячі двадцять п'ятого року. Ті, що поєднують безпеку, якість, автономність і дійсно приносять користь. Посилання з актуальними цінами шукай в описі під відео. Там усе найсвіжіше. На п'ятому місці нашого рейтингу справжній технонянь, який вміє і навчати, і розважати без шкоди для очей. Blackview Tab шістдесят Pro Kids створений спеціально для дітей, і це видно з перших хвилин. Яскравий ай пі ес-дисплей десять і один дюйм з фільтром синього світла, міцний EVA-чохол із підставкою, зручний інтерфейс та повний контроль для батьків. Усередині восьмиядерний процесор Unisoc T шістсот шість і до дванадцяти гігабайт оперативної пам'яті, тож планшет летить, навіть коли запущено кілька навчальних застосунків одночасно. Фішка моделі Google Kids Space з безпечним контентом, віковими іграми та книжками. Підтримка чотири джі і джі пі ес дозволяє користуватись навіть без Wi-Fi, а акумулятор на сім тисяч сімсот міліампер годин тримає заряд цілий день. Єдиний мінус – камери середнього рівня, тож для фото підійдуть хіба що шкільні проєкти чи відеодзвінки з бабусею. Для дітей від п'яти до дванадцяти років це ідеальний баланс безпеки, автономності і веселощів. На четвертому місці планшет, який ніби створений для маленьких мандрівників у світ знань і мультфільмів. Oukitel O T шість Kids виглядає просто, але всередині справжня освітня машина. десять цілих одна десята дюймовий ай пі ес-дисплей з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на вісімсот видає чітку і насичену картинку, а сертифікація TÜV SÜD гарантує знижений рівень синього світла. Очі не втомлюються навіть після довгого марафону мультиків. Працює планшет на чотириядерному процесорі Rockchip ар ка три тисячі п'ятсот шістдесят два, який спокійно тягне навчальні програми, відео та ігри-головоломки. Завдяки підтримці Widevine ел один дитина може дивитися контент у Full ейч ді, а стереодинаміки створюють об'ємне, м'яке звучання. Великий плюс – акумулятор на вісім тисяч міліампер годин, який витримує цілий день навчання і розваг без підзарядки. O T шість Kids не має підтримки сім-карт, Зате стабільно працює через Wi-Fi і Bluetooth, тож підійде для домашнього використання чи подорожей із мережею. Камери простенькі – п'ять і два мегапікселі, але для фото шкільних поробок чи дзвінків цілком вистачає. Ідеальний варіант для молодших школярів. Безпечний, яскравий і витривалий. Саме те, що потрібно, щоб перші кроки у світ технологій були комфортними. Бронзову сходинку нашого рейтингу бере Hoco H I десять – планшет, який батьки купують не для мультфільмів, а для розвитку. Він виглядає компактно, але всередині приховано справжній набір інструментів для навчання, творчості й контролю. вісімдюймовий I P S-екран видає яскраву картинку без перевантаження очей, а корпус із A B S пластику та полікарбонату витримує навіть падіння після радості. Працює H I десять на восьмиядерному процесорі Allwinner A п'ятсот двадцять три, має три гігабайти оперативної плюс три гігабайти віртуальної пам'яті. Тож дитячі ігри, додатки і відео йдуть плавно. Підтримка Wi-Fi два цілих чотири десятих і п'ять гігагерц забезпечує стабільний зв'язок, а батарея на чотири тисячі міліампер годин витримує кілька годин активного навчання. Та головна сила планшета у дитячому режимі, батьківському контролі та безпечному середовищі Kids Space, де все продумано для спокою дорослих. Додай сюди Android чотирнадцять, доступ до освітніх програм і легку вагу, і от він – ідеальний гаджет для малюка. Мінус один. Автономність могла б бути трохи більшою, але для денного користування цього більш ніж достатньо. На другому місці планшет, який буквально зшитий під дитячий сценарій, від коробки до контенту. Amazon Fire H D вісім Kids – це вісімдюймовий I P S-екран тисяча двісті вісімдесят на вісімсот, яскравий і приємний для очей, у товстому ударостійкому бампері з ручкою-підставкою. Падіння зі столу – не трагедія. Головна магія тут – рік передплати Amazon Kids Plus, тисячі відібраних мультів, книжок і навчальних додатків без реклами, плюс детальний батьківський контроль, час, профілі за віком, фільтри, навчальні цілі. А якщо щось станеться, дворічна No Questions гарантія заміни просто рятує нерви батьків. Працює стабільно, тягне навчальні ігри, має стереозвук, Wi-Fi з підтримкою A S стандарту. Тримає довго завдяки батареї близько чотирьох тисяч вісімсот п'ятдесяти міліампер годин. Вистачає на день дитячих місій. Це ідеальний варіант «дитина перший планшет». Безпечний простір, зрозумілий інтерфейс, максимум користі без танців з налаштуваннями. Мінуси: невисока роздільна здатність і скромні камери, немає Google Play, екосистема Amazon, кольоровий обхват екрана середній, для навчання окей, але не для вимогливого дизайну.
Перше місце – Ulefone Tab A дев'ять Pro Kids. Цей планшет не просто посів перше місце, він його заслужив. Ulefone Tab A дев'ять Pro Kids – це той випадок, коли дитячий гаджет виглядає як дорослий, але відчувається як турбота. Яскравий екран з частотою дев'яносто герц оживляє мультфільми, навчальні відео та ігри так плавно, що очі дитини не втомлюються навіть після тривалого користування. Водночас міцний корпус у м'якому бампері витримує падіння, подряпини і навіть випадкові експерименти з водою чи фарбами – усе, що може трапитись у світі дитячої творчості. Під капотом справжній запас потужності. Восьмиядерний процесор Helio G дев'яносто один і чотири гігабайти оперативної пам'яті забезпечують блискавичну роботу будь-яких додатків, від інтерактивних книжок до міні-ігор. А сто двадцять вісім гігабайтів пам'яті вистачить на сотні фото, відео, казок і навчальних програм. Планшет підтримує сім-карти, чотири джі, джі пі ес і Bluetooth. Тому навіть у дорозі дитина залишається на зв'язку, а батьки спокійні. Особлива магія у програмному середовищі. Дитячий режим і батьківський контроль дозволяють створити безпечний простір без реклами і небажаного контенту. А Android п'ятнадцять відкриває доступ до найновіших освітніх сервісів і мультимедійних додатків, які навчають у форматі гри. Ulefone Tab A дев'ять Pro Kids – це не просто планшет, а справжній розумний компаньйон, який росте разом із дитиною, допомагаючи їй пізнавати світ цікаво, безпечно і з натхненням. Усе це доводить, що дитячі планшети дві тисячі двадцять п'ятого року вже давно вийшли за межі простих розваг. Сьогодні це справжні розумні помічники, які допомагають навчатись, розвивати фантазію, тренувати мислення і відкривати нові інтереси. Вони захищають зір, дарують безпечний цифровий простір і дозволяють батькам спокійно контролювати процес, не забираючи у дитини свободи досліджувати. Якщо обрати правильну модель, вона стане не просто гаджетом, а частиною дитячого світу з користю, безпекою і натхненням.